У Комфі знайду собі новенький смарт TV.
Комфі. Смарт ТВ за будь-яке лаве.
Заважає кашель? Муколік. Гарний вибір у домашню аптечку. Сироп від кашлю Муколік для дорослих
та малюків.
Вдягни свої ніжки під час суперзнижки. Мінус 50% на обрані колготки Вів'єн та Дефіле Комфорт. Єва – твоя найкраща подруга.
Перші симптоми застуди чи грипу? Прийміть Афлубін. Афлубін з рослинними компонентами допомагає роботі вашого імунітету та запобігає розвитку ускладнень. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Інновація Якобс. Відкрий новий 3 в одному. Гранули кави Якобс розкривають смак і аромат добірних зерен. Для тих, хто любить каву з молоком та цукром. Зустрічайте Якобс Монарх у форматі 3 в одному.
Свято завжди привід для застілля. Але для Андрія це печія, а для його брата Сергія розлади травлення. Тому вони приймають Гавіскон. Він починає діяти вже після третьої хвилини і забезпечує полегшення до 4 годин. Тож Андрій та Сергій можуть далі святкувати в колі своїх близьких. Гавіскон подвійної дії можна застосовувати під час вагітності.
Неможливо уявити дім без вікон. Вони захищають нас від шуму, зберігають тепло, створюють затишок в оселі. Якісні вікна – це Стеко.
Амізон Макс пригнічує віруси, прискорює одужання. Плани не міняй. Амізон Макс приймай. Будь здоровий! Амізон.
Батончик Ітмі в найближчому магазині. З'їж мене.
Аквамаріс – море рішень для носа та горла.
А для нас Аквамаріс – стерильні крапельки. Щастя там, де всі здорові. Вітамін С та лактобактерії Рамнозус надають подвійний захист імунітету. Відтепер для всієї родини. Лактонія Імун Плюс. Лактозахист імунітету.
Щоб позбутися кашлю, є багато засобів – сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку. Довго і не завжди безпечно. Але є натуральний Лорде з Юлайзером. Потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Кашель минає. Лорде – прямий шлях до виведення мокротиння.
Усміхнися новому дню. Крокуй до мрії. Смакуй кожну мить життя. Вітаміни Доппельгерц Актив від А до цинку. Жити по-справжньому легко.
Сьогодні несподівані відкриття і ще більш несподівані вчинки. Саша зробить зізнання.
Я не вижу в нем ни одного минуса на данный момент.
Льоша не впізнає власну дружину.
Все-таки она женщина в первую очередь, а не спортсмен в юбке, да, как я привык.
А непримиренні Люба і Олег спробують зробити крок назустріч одне одному.
Было интересно, вы вместе, не вместе, потому что по правилам проекта, если вы не вместе, ну, извините, вы едете домой.
Питання, до чого це призведе?
Более напряженно будет, но это 100%.
Тільки на ТЕТ. Love Love Car 3. Новий сезон. Сьогодні о 22:30.